Головний СБУшник Волині Юрій Фелонюк спростував інформацію про те, що на офісі громадської організації «Варта порядку» знайшли міни, гранати та зброю. Це він розповів пікетувальникам, які увійшли до нього в кабінет. Такого не було ще за часів Майдану. Нагадаємо, вчора серед білого дня затримали керівника «Варти порядку» Олександра Тиводара. Окрім того, було затримано ще чотирьох чоловіків. У їхніх помешканнях, як і на офісі організації, провели обшуки. Пізно ввечері в інтернеті з'явилися фотографії, на яких були зображені нібито боєприпаси. Жодного журналіста на момент слідчих дій у приміщенні не було і не могло бути, адже озброєні працівники СБУ були замкнені зсередини. Отож виходить, що ці світлини їм надали самі ж силовики. Сайти, які опублікували фото, також дописали, що зброя та міни бойові, проте голова СБУ Волині цієї інформації не підтвердив. Поширення брехні спихає на журналістів, які пишуть, що їм заманеться.
Контрольований злив потрібної інформації. Саме такий метод використали силовики у справі з затриманням та з обшуками членів громадської організації «Варта порядку», а зокрема її лідера Олександра Тиводара. Наклепницька інформація про міни, гранати, плани захоплень будівель, яку запустили в інтернет, цьому доказ. Вартівці стверджують, що на опублікованих фотографіях муляжі. Сьогодні активісти пікетували управління СБУ. Люди увійшли до кабінету головного СБУшника Волині з вимогою спростувати брехню, яку так активно, не без сприяння силовиків, поширюють в інтернеті.
Депутатів обласної ради, через депутатів Верховної Ради є три вимоги. Перше – це спростування інформації, що ті муляжі, які були знайдені, було сказано, що це бойові міни, це не є правдою. Друге, що ніяких планів захоплення адміністративних будівель там не було, теж спростувати. І третє, за годину, відповідно, ми хочемо, щоб Тиводару Олександру Олександровичу і інших затриманих доправили в суд і обрали міру запобіжного заходу.
Значить, з приводу першого відносно мін. Не знаю, де була опублікована інформація, що бойові міни. Вилучені були міни. Вибухотехніки їх забрали, на сьогоднішній день проводиться експертиза. Після експертизи однозначно буде прийнято рішення, ну, буде повідомлено громаду і вас про те, чи це бойові міни, чи це не бойові. Я не вибухотехнік і не експерт, тому дати відповіді, на жаль, не можу.
Юрій Васильович, я вам скажу, тут, напевно, перебувають люди, які служили в військах, і вони дуже добре орієнтуються, яка є міна бойовою. І для цього не треба великого експерта, щоб, відповідно, відрізнити муляж від бойової міни.
Це муляжі все.
Тому ми хочемо, щоб ця інформація була спростована, та, що вчора пройшла в засобах масової інформації. Якщо, відповідно, це є муляжі, так як вони і є, відповідно, просто подайте заяву своєю прес-службою, що це муляжі, і спростуємо таким чином ту інформацію.
Сьогодні ми з цим питанням визначимося і дамо інформацію з приводу цього першого питання однозначно. До кінця дня обіцяю вам це.
Друге питання.
Друге, З приводу
Що були знайдені плани по захопленню адміністративних будівель. Такого теж не було.
не чув про таке взагалі, я особисто можу це заявити, не чув ніде.
Ну, але це деякими засобами масової інформації тиражується і просимо спростування цієї причини.
Це, ну, розумієте, кожен засіб масової інформації може там трактувати, не знаю, звідки, які в нього джерела.
З яких таких джерел з'явилися в інтернеті фото обшуків СБУшників з офісу «Варти порядку», Юрій Фелонюк не зізнається. Якщо вірити словам силовика, робота якого зорієнтована на викриття злочинів проти держави, про фейки з приводу планів захоплень адміністративних будівель йому нічого не відомо.
За допомогою яких оперативно здійснюється відео, фотозйомка.
Народний депутат України Ірина Констанкевич каже, така інформація – це інструмент формування громадської думки.
Оцінювати ситуацію потрібно не найперше в правовому полі. Коли ми будемо говорити про те, що відбувалося, і оперувати категоріями нашого чинного законодавства, то цю ситуацію можна говорити про те, що вона шита білими нитками, вона не надається коментуванню категоріями нашого українського законодавства. Була низка порушень, і найголовніше це те, що справа перейшла в площину публічного обговорення, і те, що деякі ЗМІ подають викривлену, неправдиву інформацію, витік якої або вона формується десь в певних кабінетах, це насторожує. Це свідчить про те, що насправді в основі цієї справи нічого немає, натомість формується громадська думка.
Юрій Фелонюк обіцяє до кінця дня розібратися з муляжами мін та стверджує, що плани адміністративних будівель, які нібито знайшли в офісі «Варти порядку» – вигадка. За кілька годин силовики роблять заяву – зброя навчальна. Разом з тим затриманих не відпускають. Дивно і те, що людей, які зумисне сіють у місті паніку про тероризм та бойову зброю, ніхто не вгамовує. Хоча це прямий обов'язок СБУ. Увесь день під приміщенням обласного управління Служби безпеки людно. Пікетувальники прилаштували біля дверей управління поховального вінка. Кажуть, він символічний, бо режим, який, мали надію, похований, воскресає. Наталка Поліщук, Дмитро Кудик для новин на часі.